Ситуація розвивається дуже стрімко. Сьогодні Зеленський прилетів в Америку, і вже в літаку він знав, що Трамп розмовляв по телефону з Путіним, і вони домовились про зустріч в Будапешті буквально через 2 тижні. А Зеленський, очевидно, їхав в тому числі за томагавками, так? І очевидно, що томагавків, звичайно, не буде сьогодні. Мається на увазі, томагавки будуть віднесені на варіант, коли Путін відмовиться завершувати війну, так? І очевидно, що це була реакція, тобто дзвінок Путіна і швидка така от ситуація з Трампом, це реакція на можливе поставлення томагавки Україні. Бо Росії треба буде чимось відповідати, тобто ескалувати більше ситуацію. А що більше вони можуть зробити? Вдарити ядерною зброєю? Тому Путін, щоб не порвати з Трампом, і швидко, так би мовити, подзвонив йому. А Трамп знов погодився відтермінувати, скажімо так, поставки.